Вітаю вас, друзі! На цьому відео ми поговоримо про курс «Психологія праці», який показує, що курс психології і, в принципі, професія психолога – це не тільки шкільна психологія, це не тільки психоконсультування, не тільки якісь тести і не тільки психологічні дослідження. Це і практична допомога у конкретних виробничих сферах. Це сфера, яка пов'язана із адаптацією спеціалістів, із допомогою будь-якому співробітнику робити свою справу так, щоб в нього це виходило добре, щоб це виходило максимально ефективно. Власне, про це і є курс «Психологія праці». Починається він із достатньо широкої в загальному сенсі цього слова інформації про те, що в принципі таке праця, що таке діяльність, чому в принципі люди працюють, чому ця система організована саме так, як вона організована, що допомагає людям максимально ефективно зранку прокидатися і йти на роботу. Не будь-яка робота кохана, не будь-яка робота улюблена, але люди встають і на неї йдуть, і що є тим рушієм, що є тією мотивацією, яка стоїть за цими діями, от про це ми будемо говорити. Ми будемо говорити про методи психології праці, тобто є певні критерії вимірювання. От про ці критерії вимірювання ми будемо і говорити. Ми будемо говорити так само і про професіографування, тобто про відокремлення певних рис, особливостей кожної професії і моделювання окремих позицій, окремих вакансій, окремих професій в конкретні вже професіограми для того, щоб розуміти, для якої роботи яка людина може підходити. Так само ми будемо розбиратися у класифікації професій, у профорієнтації, звичайно, тому що є різні люди, різні характери, різні темпераменти, і на кожну професію підходить, як правило, своя людина. Ми будемо говорити з вами про ейч ар-цикл. Це певний процес шляху співробітника від адаптації, від онбордінгу до безпосередньо звільнення. От весь, весь, весь життєвий цикл ми будемо з вами проговорювати і досліджувати на кожному із етапів, що відбувається із людиною на кожному з них, для того, щоб ви могли бути максимально корисним для ваших колег на кожному із цих етапів. Ми будемо говорити як про психологічну адаптацію, так і про конфлікти на робочих місцях. Є насправді велика-велика кількість аспектів, які входять у курс «Психологія праці», тому запрошую на курс.